Олександрійська громада готується до новорічно-різдвяних свят. Вже є план заходів, які проходитимуть у громаді протягом грудня-січня. Першим стане ярмарок-продаж «Альтернативна ялинка» від колективів навчальних закладів. Кошти, виручені за них, передадуть волонтерам.
тринадцятого грудня о тринадцятій годині в Палаці урочистих подій відбудеться відкриття ярмарку продажі альтернативних ялинок. Цей захід вже проходив четверте в нашому місті. На цьому ярмарку можна буде придбати новорічні, альтернативні новорічні ялинки, також солодощі. Майстри декоративно-ужиткового мистецтва будуть пропонувати свою продукцію. І буде проведено різноманітні майстер-класи. Будуть працювати фотозони.
Також другий рік поспіль громадою курсуватиме «Дивобус». Завітає він у села та віддалені мікрорайони.
Він поїде до малечі в селище Ізмайлівка, Головківка, Мартоіванівка, Олександрійське. Також буде на Перемозі. Там будуть казкові герої, які приїздять до малечі, з ними проводять різноманітні ігри, різноманітну ігрову програму. Дітки приходять, розповідають там віршики і за це отримують солодощі.
Відкриття міської ялинки відбудеться у театральному сквері. Вогні засяють на справжній живій красуні двадцять третього грудня. А на дітей чекатиме програма «Корпорація новорічних чарівників».
Буде працювати різдвяний ярмарок, де можна буде купити якісь солодощі, будуть продавати майстри свої вироби з декоративно-ужиткового мистецтва. Буде концертна програма за участю хореографічних та вокальних колективів нашого міста.
Також щодня у театральному сквері, починаючи з двадцять п'ятого грудня по шосте січня, окрім першого січня, для дітей проводитимуть новорічні ранки. Початок о дванадцятій годині. Готують сюрпризи і обидва палаци культури. Так, Світлополка двадцять першого — двадцять другого грудня презентує різдвяний мюзикл «Добріше, ніж завтра». А Олександрійський театр розкаже сімейну новорічну легенду про підсніжники двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня.